Сьогодні почалась некалендарна зима, випав перший сніг. Я зловила себе на думці, що навіть не думала про добірку ароматів на зиму. Проте я збирала намистинки. Я збирала парфумерні намистинки, щоб сьогодні разом з вами зібрати невеличке амброве парфумерне намистечко. Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана, і всім, кому цікава тема амбрових ароматів, всіх, кому це цікаво, я запрошую, залишайтесь. Не забудьте зразу поставити вподобайку і буду дуже вам вдячна за вашу підтримку і коментарі. Моя перша намистиночка буде від каталожного бренду Oriflamme у вигляді їх такої перлинки, амбрової парфумерної перлинки дві тисячі дев'ятого року Ambre Elixir. Там ціла серія з чотирьох ароматів, і це флагман. Рідина, що говорить за себе навіть колір цієї рідини. А флакон який, обожнюю цей тактильний флакон. Він відноситься до групи е, східних ароматів. Для мене це така амброво-ягідна намистинка. Тут є виноград, чорна смородина, тут є мандарин, і це надає цій амбрі такої свіжості, робить її таким живчиком, яскравості додає. Тут є легка ванільність, легка припудреність. І тут є мигдаль, який надає аромату такого горохового, горохового, <laughs> горіхового підтону. Красива намистиночка, м'яка, лагідна, ванільна. І мені зі старту навіть вона, ця намистинка, смолиста. Перша пішла. Яка ж намистинка друга? Друга у мене ось в такому великому флакончику, великому, подарованому парфумерною подругою, підписницею. Це Ambre від бренду Reminiscence, Reminiscence. Заявлений він як східний деревний. І це дійсно амброво-деревинна намистинка. Для мене він зі старту е, так, іде таким м'якою амброю з присмаком дуже-дуже слабоалкогольного пряного напою. Пряність, мабуть, тут за рахунок гвоздики, за рахунок герані. Є тут, звісно, солодкавість. Е, якщо я не забула, тут є боби тонка. Ну, неважливо, не буду перелічувати всю піраміду. Головне, що дає цей аромат. Тут є горіховий підтон. І е, він Дає таке гарне розкриття, принаймні у мене на шкірі, пачулі. Вони злегка-злегка землисті, але такі м'які, такі приємні, такі парфумерно однорідні, гарні такі, як ото гарно вимішані. Уява малює картину дерев'яного виробу, навіть не шкатулка. Нехай це буде якесь панно, вирізане на дорогій деревині, покрите лаком, а в цей лак додавали амбри та прянощі. Красива, приємна намистинка, але на мені тримається, ну, години дві. Нестійкий. Не знаю, як він у вас, якщо ви знайомі і носили, напишіть за його стійкість. Геть-геть мені шкода, що він так швидко злітає. Флакон такий великий, з собою не поносиш, ну хіба що робити відливант. Моя третя намистинка буде від британського бренду Ormond Jayne, і це королівська амбра. Має ось такий тревел, він був мені подарований, він не повний, але я вже добряче тут приклалась, бо це дійсно королівська амбра. Тут все так, знаєте, вивірено, врівноважене. Тут є і свіжість, і квітковість, тут є і припудреність, ванільність, легка солодавість. От все так врівноважено, все так виважено. Це... А я тут, а я тут на шкірі особливо вперто чую цитрусинку. А цитрусів тут не заявлено. А я чую. Ось як грає зі мною ця королівська амбра. Це жіночно, це привабливо, це енергійно. Як для ю кей це енергійно, це м'яко. І до нього тягнеться рука, тягнеться, тягнеться, а вже ж треба тримати для парфумерної бібліотечки. Четверта намистинка у мене наймолодша. О, а я ж не сказала, що ось ця намистинка найстарша з усіх, цей аромат з'явився в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. А моя четверта намистинка з'явилась в дві тисячі двадцять п'ятому році і створила її парфумерка бренду Guerlain Дельфін Джелька. У мене фірмовий семпл, і це Ambre Samar. Якщо подивитись навіть на зображення флакона, уже просто Він уже просто до себе тяне, ман, манить, закликає. Я навіть трішки бризну, тому що це так гарно. Його відносять до східних пряних. І це дійсно так. Це, як на мене, красивий, красива, приваблива східно-амброво-вишнева намистинка. Ви знаєте, тут не була заявлена вишня, а я її вперто чую. Я сприймаю цей аромат як безалкогольний, злегка-злегка теплий глінтвейн. Тут є і пряність, кардамон мені чутно, корицю мені чутно. І оця вишня, вона в'ялена, підсушена. І саме цей глінтвейн зроблений ось на якійсь настоянці, на цій в'яленій підсушеній вишні. Це не свіжа вишня, не соковита. Але вона така, така запашна, вона тримає в собі все найкраще, весь аромат. А, мені просто хочеться в цей аромат зануритися, потім висохнути і ходити, і от випромінювати, випромінювати цю красу саме в холод. Дуже красива, м'яка, ароматна амброво-вишнева намистинка. Моя п'ята намистинка буде від французького бренду Histoires de Parfums – Історії парфумів. І це Ambre сто чотирнадцять у мене від Левант. Мені моя підписниця пані Наталя надсилала певну кількість відливантів цього бренду до знайомства. І саме ця Ambre сто чотирнадцять стала невід'ємною намистинкою сьогоднішнього відео. Це характерно, унісексово, це так достойно, це амброво, пряно-бальзамічна намистинка. Це амбра з характером, як на мій смак. Тут є е, пряність, е, вона за рахунок чабрецю, кардамону. Тут є ветивер, який мені дає відчуття горіховості. Частенько зі мною так грається ветивер і видає такі горіхові хвилі. Я вже навчилась ловити ці його м, такі для мене загадки. Красивий тут ветивер, він такий з характером, повторюсь. Тут мені іде то хвиля бальзамічності, то хвиля м'якої такої квітковості, деревинності, е, є тут ванілька. Дуже цікавий аромат, дуже цікава амбра.
І прекрасна намистинка в наше намисто. Я так також приклалась, а потім кажу стоп, в бібліотечку. Шоста намистинка, яку я підготувала, зроблена французьким брендом Grès. І це Ambre de Cabochard. В одному з відео я вже показувала цей флакон. На жаль, це знятість, хоча аромат зроблений в дві тисячі шостому році, але його вже немає. Як завжди, ми знаємо, парфзахоплені люди, що всі гарні аромати чомусь спішать зняти. Ну, не всі, звісно, але багато гарних ароматів знімають з виробництва. Для мене це амброво-фруктова намистинка, позитивна, яскрава, для такої осінньої мряки, холоду, мокроти. Вона просто виблискує в такій погоді. Тут є чорниці, тут є чорна смородина, тут є мандарин, тут є тубероза, конвалія і багато-багато різних ще складових. І все це створює просто спалах амбрового такого фруктового позитиву. Дуже люблю цей аромат, носила його вже, носила і буду носити. Тут економити не буду, мені вистачить. Красива-красива намистинка. Навіть з бантичком. Ось ми зібрали шість прекрасних амброво-парфумерних намистин. Але в мене є ще одна. Я з, просто з таким <laughs> приємним жахом а, виявила, що я забула, що ще, мабуть, пару років тому я придбала аромат, каталожний аромат. Я придбала фланкер до Ambre Elixir. А так як умови у мене, ну розумієте, да, коли ти живеш на, не, не вдома, і все то в якихось коробках, то ще в чомусь, я поклала і забула. А потім, коли я перебирала речі, <laughs> я побачила коробочку з фланкером, який називається Ambre Elixir Crystal. Я була приємно вражена, але посварила себе за те, що пам'ять уже не та. Я хочу з вами разом розпакувати цей аромат. Я подивилась піраміду, коли я знайшла його, я подивилась піраміду і пам'ятаю, що там є якісь акватичні водяні ноти, що там є цукор, Звісно, там є амбра, звісно, там є мій, а, от, звісно, там є мій улюблений грейпфрут і ще якісь ноти. Хочу розпакувати, зробити перший затест, хоча, звісно, перший це таке діло. Якщо там є акватичні ноти і грейпфрут, хоча грейпфрут таке, а, там кокос ще є, то я думаю, можливо, він на літо, ой, шурудіння, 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 все. Я думаю, можливо, він на літо буде краще. Ось він, цей, ця коробочка. Так гарненько виглядає. Я знаю, що із цієї серії дуже хвалили аромат, де є слово night, ніч, але я не пробувала. Такий красивий колір флакону. Ой, колір такої зимової морської хвилі. Дуже гарно. Що ж, роблю перший, перше нанесення. Спочатку раз, два, за другим, ще, ще. А тепер попробую. Так, це, це зразу, знаєте, в голові асоціація. Відпустка, пора у відпустку. Так, це так якось позитивненько, я прям на шкіру нанесу. Це свіжо, це дійсно акватично. І якось не скажу, що солодко, але таке відчуття, що я е, тримаю в роті якусь приємну таку, е, льодяник приємний, в якому є цитруси. Е, от зараз уже пішло в кокосик. Ой, ну, буду знайомитись. Е, мені сподобалось з першого занюху, мені сподобалось. Мені сподобалось. Е, якщо знайомі, хто знайомий, напишіть, коли краще звучить. Влітку, в холод. Я собі ставлю, ставлю ставку на теплу пору року, на літо. Так, почала говорити. Дорогі мої глядачі, дорогі мої підписники, підписниці, дорогі мої парфумерні друзі та подруги, дорогі мої українці, всім безмежно вдячна за увагу, за підтримку. Коли я читаю ваші коментарі, мені пишуть, що відео допомагають в наш нелегкий час. Я просто щаслива. Тримаємося один одного, дорогі українці, тримаємося. Все буде, все буде добре. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде. Головне, щоб голос не підвів.